Всім бажаю здоров'я.
З миром Божим.
Поділимося з вами откровенням. І ми знаємо, що наша земля наповнена <clears throat> однією брехнею. Але ми знаємо, де знайти нам правду. Це дійсно в Домі Божому, де Ісус Христос відкриває нам ті тайну, ті істину в нашому житті. <clears throat> І саме головне, що Ісус Христос, Він не краде наш час, а дає можливість жити як на небі, так і на землі.
Амінь. І дуже торкається те, що пастора показують, як хто такі впливові люди. Да? Впливові люди — це ті, які мають Святий Дух. І Святий Дух завжди був з апостолами і з пророками. І якщо я ігнорую в своєму житті пророка, апостола, для мене це наші дорогоцінні пастори, я ігнорую Духа Святого, тоді в мене не буде і благодаті в моєму житті. Тому підписуємося на канали наших пасторів і зростаємо. Амінь.
Амінь.